Привіт! Ну і жахіття мені сьогодні наснилися. Уявляєте, за мною сьогодні ганялися монстри з ось такими зубиськами, з ось такими очиськами. От дивіться, я їх намалював. І придумав, як їх знищити. Для цього мені потрібно яблуко, полуниця, чищені зернята і лохина. Розрізаємо яблуко на четвертинки і виймаємо серединку. Обережно бережіть свої пальці. Ось так. Обережно робимо вирізи для рота і для очей. Полуничку ріжемо з кібочками і кладемо у яблучко. Вставляємо зернята, як зуби, і робимо очки. Можна тридцять два ряди, як в акули. Ага, попалися злодюги. Тепер не втечете, я вас з'їм. Оцей найстрашніший. Ха-ха-ха! Ммм. Непогано. Навіть смачно. Дуже смачно, коли зубів багато. І зовсім не страшно. Друзі, ви також можете приготувати таких смачних і кумедних монстриків. До зустрічі! Бувайте!
Ага, попалися злодюги. Тепер не втечете. І придумав, я вас з'їм. Ось так. Ха-ха-ха! Друзі, ви також можете приготувати таких. І зовсім, і зовсім не страшно.